Всім привіт! Сьогодні ми у Львові і їдемо із Львова до Сум.
Як будемо їхати?
Потягом.
Ти покажеш потяг?
Да. Йдемо до потягу. 25 хвилин. Ми вже в вокзалі.
Що це?
Ми заходимо подивитися дитячу.
Тихі, тихіше. Це ЮНІСЕФ дитяча зона, така, в якій ми були в Києві і у Львові на вокзалі вона також є. Будемо чекати його тут. Піднімаємось на наш перон. У Львові дуже гарний вокзал. Дуже красивий, такий, як в кіно у Гаррі Поттера, так?
Угу. Ждемо потяг.
Ніби якийсь англійський вокзал. Ну, Львів.
Раніше у нас в садочку було таксі 838, реклама дуже популярна.
Ви співали цю пісню чи що?
Ми чекаємо, коли потяг вже поїде.
І поки чекаємо, у нас немає світла, так?
Да.
Розкажи, в якому ти вагоні, яка в тебе купе.
Я в п'ятому я в п'ятому купе і в п'ятому вагоні.
Да? Покажи, що в тебе за купешка така. Це називається СВ або люкс. Що тут?
Тут телевізор, зеркало,
Телевізор. Це старенький досить такий люкс. Зазвичай зараз уже новіші їздять.
дві кроваті, окно, зеркало.
Угу. На двох, так? Тато і братик де?
В четвертому купе.
В четвертому. Ось наш Тімка. Оп, оп, оп. Тімоха.
Ось так виглядає наш вагон старенький. Угу. Що ти будеш робити?
Я збирати лего.
У нас плани на вечір такі.
Ось таке лего мені подарили.
Да, Лука збирає лего. Мама читає книжку. А потім ми всі вечеряємо. І ми покажемо, чим ми будемо вечеряти, так?
Дивіться, яке у мене сокровище.
Вау! Круто.
І де у мене?
Діаманти. У Луки цілий рюкзак іграшок в дорогу.
Угу. Це правильно.
<laughs> Правильно, щоб не в планшеті сидіти, правильно?
Да, да.
Лукашик сам завжди збирає свій рюкзак. Так?
Да. Допоможеш?
Допоможу.
Збираю лего. І тут я буду собирать домик. Сейчас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Ми поїхали.
Да.
А у тебе пальчик в камеру не попадає там? Дивись, як ти тримаєш, так прибери його.
Попадає.
Дивись, як ти камеру тримаєш, у тебе пальчик в камері. Да, отак.
Ні, не попадає. А, оцей попадає.
Да.
Сюди ставимо. Ой. Зараз я дособираю і покажу, як це буде вже готово. Я буду строїти домик з тваринами, з фермою, щоб там були і тварини, і ферма. День, а коли буде не світло, це буде ніч. Я буду строїти аеропорт.
Аеропорт?
Да.
Ух ти! І що там в тебе буде в аеропорту?
І самолёт.
Клас.
Я вже собираю цей. Я розібрав лодку і собираю самолёт із лодки. Собираю літак. Я собираю літак. Ось. І так я собираю. Зараз покажу, як він поки що виглядає. Ось платформа літака. Це бізнес-клас. Тут монітори будуть. Зараз я ставлю крилля.
Ставлю. І вам показую, як він виглядає. Ось так воно виглядає тут, щоб він летів. А тут номер. І скоро буде вечір, і ми будемо вечеряти. Ми вже кушаємо, вечеряємо мівіну.
Що вечеряєте? Це традиція.
Да.
В потязі мівіна.
Да.
Да?
Да.
Обожаю.
За яким смаком?
У мене просто <laughs> мівіна, а у Тимофія з курицею.
Говядина. Говядина.
Курка у тебе.
Говядина.
Та курка там. Там написано курка.
А.
Смачного вам.
Дякую.
А далі що будемо?
Далі будемо просинатися.
Ні, спадки.
Да.
Спадки лягати.
Да.
Надо снимать прям, як Лука кушає.
Вкусно.
На чаювання прийшли в нашу купешку. Там повечеряли.
Да.
В четвертій, а в п'ятій чаюємо. Так?
Там повечеряли, а тут тепер вечеряємо.
Чаюємо.
Да.
Вечеряємо. Я кажу,
Можна води розбавити чай?
тато.
Купаська. За окном у нас темно.
Темно, вже нічого не видно.
Да.
Тіма.
Що? А?
Так, що почалось?
Не показуй на лицо на рекламу нашу.
Що це значить? Що це значить?
Ну, на рыбу так делал.
Негарне лицо.
А, негарне, все добре, негарне. Кисло. <laughs> Лука.
Так, я пошел чай. С вами чай так классно пить.
Персонаж.
Нам вимкнули світло, бо ми зупинилися на зупинці. Тому ми знімаємо тепер зі спалахом. Ой, хтось получить, ой, хтось получить.
Що, я нічого не робив. Я глаза не робив.
Ми вже лягаємо спати.
На добраніч.
На добраніч. Доброго ранку. Ми вже їдемо в Суми.
Під'їжджаємо. Вже через 30 хвилин будемо в Сумах. Так? Ти скучив за домом?
Угу.
А ми не розказали, звідки ти взагалі їдеш.
З Іван з
Львова.
Львова.
Ні, це ми розказали, а до Львова ти де був?
До Львова я був в Бельгії і в Турції.
Півтора місяці. В Бельгії, ну в Турції то ви на морі, були в Бельгії у бабусі, так? І ось Лукашик повертається нарешті в Суми.
І вдома ми покажемо нашу лолочку.
Вдома ми все покажемо, але ми чого їдемо взагалі-то вже? Бо скоро школа, перший клас. Лукашик готовий? Готовий. Ну все, прокидаємося. Побажайте нам гарно доїхати. А ми зараз п'ємо чайок і виходимо, так? Пока-пока.
Пока.